Обов'язково між писаночками має бути сорококлинник. Дивіться, сорок клинців, і на кожній з цих частиночок загадується бажання. Це для хазяїв, для роду взагалі ця писаночка робиться. Потім такі дитячі писаночки, це є на бажання, теж називається крапанка. Просто крапаються сюди такі крапочки і е, зафіксовуються бажання. Е, е, Писаночки пишуться жінками, пишуться, самі жінки мають писати. Вона сідає за стіл і пише писанку, і до кімнати не має ніхто заходити з чоловіків, бо якщо зайшов якийсь чоловік, писаночка вам вже зіпсується, ви вже не зможете її далі продовжувати писати. Або вона або лопне, або щось з нею станеться, тому що писанки взагалі пишуться з жіночою енергетикою, туди жінка закладує енергетику, і це дуже серйозна робота. І тепер вас іще познайомлю з такими лемківськими пис... Пис... писану... писанками. Ось вони е, пишуться такими крапками. Зараз ми їх намалюємо, тому що це у мене темперами зроблені, просто як зразочки, так? Е, їх дуже легко робити, я вже казала. І давайте почнемо роботу. Значить, дивіться, нам хватить одного яблучка для того, щоб ми робили цю писаночку. Ложечку нормально беремо, її трошки згинаємо, так? Вставляємо в яблучко і кладемо над свічкою. Ось так, таким чином. Потім, так, потім беремо ось кусочок цього бджолиного воску, відрізаємо небагато. І беремо ось такі, дивіться, я вам покажу, оце воскові олівці. Воскові олівці, звичайні, дитячі, їх можна купити в магазині. Вони нам дадуть колір для наших писанок. Вони нам дадуть колір. А ось такими свічечками от пишуться отакі крапанки. Просто берете маленькі свічечки і крапаєте, і потім окунається в воду. Так, беремо колір, можемо взяти червоний. Відрізаємо теж трошки з цього кольору і кладемо на нашу свічечку, щоб вона розтопила. Що ми беремо? Салфетку мені треба. Коли наш віск розтопився, беремо, або якщо маєте отакий інструмент, бачите, з таким цим, або просто беремо до резинки, втикаємо таку шпильку. Ось таку шпилечку просту. І цією шпилькою працюємо. Беремо цей воск, кладемо крапочку, а тепер ось так від цієї крапочки йдемо.
Воск має бути гарячий. Він у нас не є гарячий. Ну, от таким, таким стилем воно закріпляється, вся оця яєчна шкарлупа, заповнюється малюночками. І, і все, і цей воск можна залишити на цьому яєчкові. Це дуже самий простий спосіб малювати писанки. Лемківський, бо лемки, у нас було багато лемків теж, і вони ось нам принесли такий, ось так. Ось так заповнюємо яєчко наше, от такий легенький спосіб, такими от сонечками, такими зірочками, щоб нам зірочки допомагали, освіщали нам дорогу. І хочу вам сказати, що писаночки, вони взагалі дуже працюють добре. І обов'язково ми зараз, писанкарки, пишемо для нашої України писанки. Україна перемогла. Україна, слава Україні, героям слава. Ось такі писаночки. Для того, щоб вони підтримували нашу українську землю для наших українських воїнів. І я знаю, що Україна, все буде добре у нас на Україні, бо у нас дуже гарна нація, ми дуже любимо свою країну, ми є справжніми українцями, ми є люди, які люблять свою землю, і люди, які підтримують свою землю, своїх воїнів, своїх батьків, свої, свої, свій рід. І бажаю вам, щоб у вашому житті ця Пасха була найкращою, щоб Україна перемогла, щоб ми вже дочекалися нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!